Тут представлена, ну, назва цієї виставки є «Діалог часу Харківський, світлини Харківського фізико-технічного інституту». Ми, ну, я не, не знаю, мабуть, про інститут я трохи пізніше скажу, буду привітати і скажу. А зараз ми п'ять років тому створили в нашому національному науковому центрі музейний сектор. Це молоді люди, кандидати наук, вони дуже активно працюють, висвітлює наше, наше минуле і наше сьогодення, і, мабуть, і майбутнє. І вони зробили оці світлини, інтерактивний стол у нас є і таке інше. І тут ми домовились з керівництвом Харківської державної наукової бібліотеки імені Володимира Галактіоновича Короленка, що, що ми представимо здесь нашу виставку.
Розбиратися. І от власне питання: як фотографії взагалі можуть вести діалог?
А завдяки сучасним технологіям ми можемо вдало розповісти про нашу виставку в такій цікавій, яскравій і файно складеній послідовності відображені всі наші ідеї і досягнення.
Ну серйозно, як знімки, між якими десятки років, можуть якось е, спілкуватися? І як минуле говорить до нас через старі фото? Знаєте, це не просто якась красива метафора.
Дня. Новинний портал GX радий вітати вас сьогодні з Всесвітнім днем науки. Свій український ми вже відсвяткували у травні. А тепер у нас є нагода привітати вас ще раз да, на такій чудовій виставці, яка присвячена нашому любому ха еф те і. І трошечки підробить, що нового в проєкті.
Добрий день! Раді вас будемо бачити на нашій новій виставці, яка називається «УФТІ. Діалоги часу». Дана виставка представлена, на даній виставці представлені фотоколажі і просто архівні світлини. І таким чином ми створюємо певні діалоги часу нашого е, найстарішого і одного з найбільших наукових центрів України – Харківського фізико-технічного інституту.
А можна вас запитати, чи є якісь нові роботи, які ви додали до проєкту?
Так, так, да, я вас, да, да, да.
Зараз ми зосереджуємось більше на розширенні проєкту. Зайнялись оцифруванням архівів, які до сьогодні майже ніхто не бачив. І також записуємо надзвичайно цікаві інтерв'ю зі співробітниками Харківського фізико-технічного інституту, як колишніми, так і теперішніми. І цей матеріал надзвичайно яскраво доповнює ці фотографії, які ви бачите на цій виставці.
Дуже-дуже вам дякуємо. На останній нашій зустрічі планувалося, що усі роботи будуть оцифровані і викладені в соцмережах. Будь ласка, додайте нам подробиці, чи все реалізовано вже?
Так, звісно, але не тільки в соцмережах, але й на спеціалізованих порталах, такі як Музеїв Digital. Там є наша сторінка нашого музейного комплексу, і там вже більше ніж половину оцифрованих фотографій ви можете зайти і передивитися у реальному часі.
Дуже-дуже вам дякуємо. Ну і останнє слово Володимиру, як вогнику цього проєкту. <laughs>
Ну, що я можу сказати? Проект триває. Запрошуємо всіх відвідати цю виставку у нашій най, найвидатнішій бібліотеці, бібліотеці імені Короленка. Запрошуємо всіх.
А скажіть, о котрій сьогодні відкриття виставки?
Сьогодні відкриття виставки о чотирнадцятій годині.
І скільки вона буде тривати?
А це треба запитати у організатора виставки.
Організаторів. Ну, близько тижня, сто процентів, так?
Так, близько тижня. сто процентів.
Дуже-дуже вам дякуємо. Ще раз вітаємо із святами і завжди раді новинам від нашого Х Ф Т І.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Незважаючи на складні умови життя бібліотеки, ми сьогодні раді вітати у нас в стінах наших партнерів, багаторічних партнерів, наших друзів з Харківського фізико-технологічного інституту. І ми презентуємо сьогодні виставку, фотовиставку «Діалог культур». Це діалог часу, фотоархів Українського фізико-технологічного інституту. І незважаючи на те, що в бібліотеці немає опалення, виставка буде тривати. Всі бажаючі, хто має можливість прийти фізично до бібліотеки, може це зробити у вівторок або у четвер щотижня.
Дуже-дуже вам дякуємо, що ви підтримуєте такі цікаві заходи. Бажаємо процвітання і тепла вашому заходу, як можна скоріше.
Так, так, саме головне зараз так.